Увага, увага! Для тих, хто любить галушки, кнедлики або ліниві вареники. Я знайшов один кулінарний блог, на якому представлений рецепт їхнього родича з Італії, який називається ньоккі. Ось вже де вашій фантазії можна розгулятися, правда? Їх готують з пшеничного рисового борошна, манної крупи, яєць, сиру, рікоти, картоплі, шпинату, хлібних крихт або гарбуза. Ньоккі відварюють у великому обсязі підсоленої води і подають з різними соусами – сирним, томатним, песто або ж поливають розтопленим вершковим маслом. І тут, на сайті, я натрапив на один унікальний рецепт, який називається картопляно-гарбузові ньоккі. Їх я сьогодні і приготую. Для початку все дуже просто. Гарбуз я запікав разом із чебрецем у духовці, а картоплю відварив. Потім це все об'єднав і перетворив на ось таке пюре. Тепер в каструлю кидаю вершкове масло. І наше пюре теж іде в каструлю. Все. І поступово перемішуємо, допоки маса не стане більш густою. Далі сюди додаємо жовток одного яйця. Швидко перемішуємо. Тепер борошно. Увага! Додаємо борошно і одночасно мішаємо лопаткою. Маса стає на очах дуже густою. І далі додаємо натертий сир. У мене пармезан. Коли готуєш цю страву, розумієш, що це рецепт для чоловічих рук. По-іншому сказати неможливо, дуже важко. Але, мабуть, воно того варте. Все. Сир зробив свою справу, тісто не пристає до каструлі, мабуть, і до рук. Можу брати. О, подивіться, а яке воно тепле, навіть гаряче. Перший раз в житті тримаю в руках гаряче тісто. Тепер тісто я розділяю на дві частини і роблю ось таку ковбаску. Завтовшки приблизно три-чотири сантиметри. Далі ріжу. Ньоккі мають бути фігурними, а зроблю я це елементарною виделкою. Беру маленький шматочок і ось так натискаю. Все. І варимо ньоккі у підсоленій воді. Як тільки но ньоккі повспливають, варимо одну хвилину і витягаємо. О, вони вже на поверхні води, дуже ніжні, тому їх по одному треба звідтіля діставати. Все. І дуже важливий момент, особливо для батьків. На сайті зазначається, ця страва дуже добре підійде для дитячого харчування. Ось куди ви можете заховати корисні овочі, коли знаєте, як діти неохоче їх їдять в натуральному вигляді. Для дорослих і дітей італійські ньоккі в нашому виконанні. Смакуйте.